Чи безпечно жити та подорожувати по Марокко? Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні я відповім на питання, які стосуються теми туризму. Відповім, чи безпечно подорожувати по Марокко, розкажу про ставлення марокканців до іноземців, чого треба остерігатися, як одягатися, щоб не привертати зайву увагу місцевих. Сьогодні буде таке лайтове відео, просто відповім на деякі ваші питання, які стосуються теми туризму, і також я розкажу, чи безпечно я себе почуваю в Марокко. Тому давайте просто поговоримо, розслабимося, візьмемо щось смачненьке. У мене сьогодні за смачненьке відповідає вітамін С. Знаєте, це була б хороша реклама якихось вітамінів, але, <laughs> на жаль, ні. Починаємо, напевно, саме розповсюджене питання, яке мені задають: як дістатися до Марокко. В Марокко українцям потрібна віза. Візу, туристичну саме візу, можна спробувати отримати на цьому сайті. Хтось її отримує, комусь відмовляють. Зараз українцям не завжди легко отримати візу в Марокко. Я свою візу отримувала ще на початку повномасштабного вторгнення, тоді були інші умови отримання візи, інша ситуація, і я отримувала візу не так, як її отримують зараз. Тому я не можу надати вам якихось порад, досвіду у мене в цьому немає, шукайте інформацію в інтернеті. Для початку хочу сказати, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Марокко відвідало дев'ятнадцять і вісім мільйонів туристів, що, на мою думку, досить немало. І це на чотирнадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році, тобто кількість туристів з кожним роком росте. І тому в Марокко все більше і більше розвивається сфера туризму. Чи варто їхати в Марокко і взагалі за чим сюди і їхати? Ну, якщо вам подобаються різні східні вайби, ви хочете погуляти місцями, якими гуляла Жаді в серіалі «Клон», то, звичайно, вам варто їхати в Марокко. Марокко є на що глянути, тут є Середземне море, Атлантичний океан, є гори, пустеля, є водоспади. До речі, мене запитували, яка найвища гора в Марокко. Найвища гора в Марокко Тубкаль. Я про неї говорила буквально в попередньому відео про новини, там, де загинуло троє туристів, які намагалися піднятися на цю гору, їх накрило лавиною, я вже вам про це розповідала. Знаходиться ця гора у Високому Атласі в шістдесяти кілометрах від Марракешу. Її висота чотири тисячі сто шістдесят сім метрів над рівнем моря, і вона є не лише найвищою горою Марокко, а і найвищою горою в усій Північній Африці. Ну і загалом, якщо ви серйозний мандрівник чи мандрівниця і Ви е, колекціонуєте країни, в яких ви побували, чому б і ні, ще одна галочка до вашого списку. І таке питання, чи обрала б я Марокко для подорожей, тобто чи поїхала б я в цю країну подорожувати, якби я тут ніколи не була і взагалі не була б ніяк пов'язана з цією країною, якби, наприклад, я не вийшла заміж за марокканця і ніяк взагалі не стосувалася цієї країни. Ну, насправді, навряд чи б я сюди поїхала, тому що я не супер велика мандрівниця, я б обрала для себе щось більш лайтовіше, наприклад, можна було б поїхати на море в ту саму Іспанію, мені здається, що там було б цікавіше, і самі марокканці досить часто їдуть на відпочинок саме в Іспанію. Чи безпечно в Марокко? На мою думку, так, Марокко цілком безпечно, і велика кількість туристів це тільки підтверджує. Ставлення марокканців до іноземців тут цілком нормальне, люди тут достатньо привітні. Єдине, звичайно, що марокканці постараються намахати туристів на гроші. Ну, але є такий вираз: товар коштує рівно стільки, скільки людина готова за нього заплатити, тому, звичайно, що тут треба дуже добре вміти торгуватися. Що стосується транспорту, щоб вас не намахали, які варіанти можу вам запропонувати. Перше – це орендувати тут авто. Другий варіант – можна користуватися громадським транспортом, який має фіксовану суму оплати. Це можуть бути трамваї. Трамваї взагалі у великих містах це мій найулюбленіший вид транспорту, там можна спокійно доїхати, дуже комфортно, там є кондиціонери, зазвичай називають станції, тому все досить комфортно. Також тут ходять автобуси, вони, в принципі, теж досить не такі непогані, комфортні. Я думаю, що найбільше тут можуть намахувати саме на маленькому таксі. В Марокко є таке поняття, як велике таксі і маленьке таксі. Велике таксі – це типу як наші маршрутки, але там влізає в те таксі десь приблизно, здається, чотири чи п'ять людей, окрім водія. І там плата теж фіксована, і вона складає, чесно, я вже не пам'ятаю, п'ять чи шість дирхамів. Запобігти того, щоб вас не намахали у маленькому таксі. Насправді я не можу вам дати особливих порад, там якби сума рахується по лічильнику, тому дивіться, щоб він просто там нічого не наклацав в тому лічильнику. І також дивіться, щоб, якщо у вас є можливість, подивіться по карті, яка буде найкоротша дорога, щоб він вас просто не возив довго, довгою дорогою і не взяв за це у вас більше грошей. А так, більше ніяких особливих порад я вам в даному випадку дати не можу. Проте це стосується не всіх міст. Наприклад, у маленьких містах навіть сума за маленьке таксі може бути фіксована. Наприклад, у Леюні, це місто, де я зараз живу, тут ціна за маленьке таксі, вона фіксована і складає сім дирхам в день по, по всьому місту і вісім дирхам вночі або в нічний час, тобто коли вже стемніло, ви платите вісім дирхамів. Тому тут такий момент. Ви можете викликати таксі в додатку. Воно тут в Марокко вважається не зовсім законним, але в той же самий момент в ньому є багато плюсів. Перше, це те, що вам не потрібно буде стояти десь на вулиці і ловити звичайне маленьке таксі. Це таксі під'їде до вас до місця, де вам потрібно. Другий момент, що воно, звичайно, що більше за все, що буде дорожче, ну, але в той же самий момент і комфортніше, і ціна там буде вказана відразу, що вас там уже навряд чи намахають. Ну, і звичайно, як ви можете себе убезпечити від того, що ви візьмете якусь послугу, а потім в кінці вам скажуть якусь просто колосальну суму, вам потрібно просто перед початком надання послуги або якогось товару запитати, скільки це коштує. І просто сказати, типу, скільки це коштує, якщо це коштує занадто дорого, я просто там це не куплю або не скористаюсь цією послугою, і все. Це буде найправильніший варіант. Ну і знайте, що в Марокко майже за кожну послугу людина чекає, щоб ви їй позолотили ручку. Наприклад, припаркували вашу машину, вони чекають від вас далі, щоб ви їм дали пару дирхамів на чай. Донесли ваші валізи до машини, ви повинні дати йому пару дирхамів на чай. Тому будьте обачні в послугах, які ви приймаєте. Мені буквально вчора попався рілс однієї дівчини, яка розповідала, як їх намахували в Марокко, і я хочу просто трошки прокоментувати цей рілс. Найперше, вона сказала, що вони прийшли на пляж, там стояли пластикові стільці, але вони там нікого не побачили, чиї то стільці, і вони сіли на ті стільці, посиділи там півгодини, а потім прийшов чоловічок і постфактум їм говорить, що їм треба заплатити за це тридцять дирхамів. Тут я хочу сказати, що культура пляжів, вона Марокко і, наприклад, в тій самій Україні досить відрізняється, тому що українці, наприклад, звикли лежати на сонці і засмагати, а марокканці, навпаки, вони не засмагають, вони якраз беруть пластикові стільці, столи, парасольки і сидять під парасольками. Тому тут є такий бізнес, як оренда стільців, стола, парасольок, все залежить від того, що вам потрібно. Ви можете взяти все комплектом, можете взяти щось одне. Це тут такий бізнес, звичайно, що це не безкоштовно і за це платять і марокканці, це цілком нормально. Не хочеш платити, сиди на піску або бери свої стільці з собою. Ми, до речі, так часто і робимо. У нас є Складні стільці, які ми з собою частіше за все і беремо. І парасолька у нас вже теж є своя. Тому тут нічого такого особливого немає. Якщо ви його не бачите, це не означає, що його немає. Якщо ці стільці стоять, значить, ця людина прийде, і якщо він вас побачить, звичайно, що він від вас буде вимагати коштів. Тому тут нічого якби такого немає. В Західній Сахарі, наприклад, тут теж трошки пляжна культура відрізняється, і тут люди сидять вже не на стільцях, а вони сидять прямо в окремих палатках, і часто на пляжі ви можете побачити там розстелені пусті палатки, але це не означає, що ці палатки розстелили просто для комфорту відпочивальників. Звичайно, що це платні палатки, які здаються в оренду. Другий момент – це те, що вони побачили нічийних мавп, тобто мавп, які нікому не належать. Їм якийсь чоловік дав горіхи, щоб їх погодувати, а потім сказав, що треба за ці горіхи заплатити. Тут якби теж ну, нічого такого особливого немає, це не те, що з них здерли гроші, тому що вони туристи. Звичайні марокканці теж за це заплатили кошти, і це цілком нормально, просто питання в сумі, яку б ви за це заплатили. Просто змиріться з тим, що більше за все, що вам доведеться в Марокко за різні такі послуги платити кошти. От, наприклад, коли ми були в Дахлі, я не пам'ятаю, я вам уже це знімала чи ні, я думаю, що я вам про це точно розповідала, там було таке джерело з водою, яка збагачена сіркою. І там просто є люди, які тебе зі шланги поливають водо, цією водою під високим тиском. Але що я хочу сказати, там ця послуга коштує п'ятнадцять дирхамів. п'ятнадцять дирхамів – це півтора євро, це не так якби уже і дорого. Проте я думаю, що більше за все, що оце джерело, воно взагалі є повністю безкоштовним. Але є люди, які вирішили, що вони можуть за це брати кошти, і тому вони якби їх і беруть. Звичайно, що там ніхто ніяких податків не сплачує, там нічого немає, там просто шланга і розстелений гумовий коврик, щоб ви не впали. Тому я не думаю, що загалом це є платним, але от люди вирішили так заробляти, і вони з усіх беруть по п'ятнадцять дирхамів. Просто такі люди, такий у них менталітет, і до цього треба звикнути. І також вона згадала про паркувальників, які є в Марокко. Я хочу вам теж цю тему трішки детальніше розкрити. Є офіційні паркувальники на якби платних стоянках. І ці паркувальники, якщо вони офіційні, вони вам повинні дати якусь квитанцію, де буде написана сума, яку ви повинні заплатити за цю парковку. В Марокко парковки недорогі, ну, більше за все, що ви заплатите десь там п'ять-десять дирхамів за парковку, це не так вже й багато, це десь євро або пів євро. Другий варіант паркувальників – це, звичайно, що паркувальники попрошайки. І таких паркувальників тут насправді дуже багато. Вони просто беруть якусь безплатну стоянку, за яку взагалі платити не треба. Вони її, по суті, окуповують і просто вони вас паркують або можуть просто сидіти десь там біля цієї парковки і чекати, поки ви їм дасте там два-три дирхами. Я хочу тут наголосити, що їм треба давати два-три дирхами, а не два-три євро. Це теж різні речі. По суті, ви їм можете взагалі нічого не давати. Але самі марокканці їм теж дають кошти. Так просто повелося, але бувають різні моменти. Буває, що просто людину шкода. Наприклад, буває таке, що це там стара людина, старий чоловік, який там ходить з ціпком, і його шкода, ти якби даєш йому ці два-три дирхами, просто тому що його шкода. Але бувають і такі лобуряки, яким треба, я не знаю, розвантажувати вагони, а він там сидить і чекає, поки йому дадуть милостиню у вигляді двох-трьох дирхамів. Тут це настільки популярно, я думаю, що заробляти тут можна нормально. І, наприклад, якщо це стосується якихось стоянок в спальних районах, то там оцього паркувальника будуть, звичайно, що знати всі місцеві, і, наприклад, деякі люди можуть його просити не тільки там просто дати йому пару дирхамів за те, що він припаркував машину, а, наприклад, можуть попросити його купити газовий балон, і, звичайно, що за те, що він приніс цей газовий балон, там дати йому коштів, можуть попросити там, я не знаю, купити там, принести дві-три баклажки води, і, звичайно, що за це вони йому заплатять додатково кошти. Тому такі паркувальники заробляють ще і на цьому. Якщо вам не дали талончик про оплату, і це неофіційний паркувальник, ви взагалі йому можете нічого не платити, ви якби не зобов'язані, але все одно більшість людей платить. Плюс тут є, звичайно, що оці паркувальні апарати, вони можуть бути у великих містах. І якщо ви бачите цей паркувальний апарат і якби паркуєтесь там, я вам раджу за нього заплатити, щоб вас не евакуювали вашу машину. І мені писали в коментарях, що з ними планують якось боротися, але я чесно не знаю, я давно не була у великих марокканських містах, а у нашому місті тут все без змін, тому не можу сказати, чи борються з ними чи ні. Марокко зараз готується до євро, яке буде у дві тисячі тридцятому році, і вони намагаються покращити всі ці різні недоліки, які є в Марокко. І я знаю, що там, здається, в Касабланці навіть, щоб люди не розкидали сміття, будуть встановлювати камери відеоспостереження. Якщо тут якісь ситуації і умови покращаться, то це прекрасно, чому б і ні. Марокканці хоча б знають свої недоліки, і на тому це вже початок. Тут навіть за те, що вам показали дорогу, можуть попросити у вас потім кошти. Це особливо стосується якихось туристичних місць, де Людина не просто вам вказала напрям, да, а вона іде разом з вами і показує вам дорогу. Більше за все, що вона потім вам скаже, ну так, давай, дай, дай, дай мені що-небудь. Тому вам тут потрібно оцінювати ситуацію, і якщо ви бачите, що більше за все, що вам за це потім в кінці треба буде заплатити, а ви не хочете за це платити, то просто відмовляйтеся від такої послуги і ідіть собі далі. І остання ситуація була в них з тим, що вони проїхали на знак «Стоп». Поліцейський їх зупинив і сказав, що буде виписувати їм штраф. Штраф складав чотириста дирхамів, це сорок євро. Вони дали йому ці гроші, він з ними там слово за слово трішки поговорив, і потім він їм там повернув двісті дирхамів, забрав собі двісті дирхамів і штраф їм не оформив. Тобто, по суті, він просто взяв хабар. В Марокко теж люди беруть хабарі. Для українців, я думаю, це взагалі не якась там велика шокуюча новина, у нас таке часто буває. Але що я хочу тут сказати, і це буде стосуватися саме напряму теми туризму, це те, що в Марокко на кожному в'їзді та виїзді з міста є блокпости. І, звичайно, що перед цими блокпостами там буде знак «Стоп», перед ним треба зупинятися. І треба стояти перед цим знаком «Стоп» не тоді, коли ви просто постояли і вирішили їхати, а тоді, коли поліцейський вам дав знак, що ви можете проїжджати. З поліцейськими Марокко краще не бикувати. Якщо він вас зупинив і сказав, що ви порушили якесь правило дорожнього руху, то не треба там йому типу говорити, а покажи мені докази, а доказів немає, все, давай, я поїхав. Марокко це так не працює. Тут поліцейський все ж таки має вагу. Тут вас поліцейський має право спокійно зупинити і просто перевірити ваші документи. Нічого такого в цьому тут немає. Навпаки, якщо вас зупинили і сказали вам, що ви порушили правила дорожнього руху, бути привітним і дружелюбним, і є шанс, що вам трішки пом'якшать ваш штраф або взагалі вас просто так відпустять. Бувають такі ситуації, що вам може попастися просто якийсь добрий поліцейський, який вас може взагалі просто відпустити. Такий момент може бути, звичайно, це рідко, але може бути, або може бути таке, що вам просто випишуть якийсь трішки дешевший штраф і вас відпустять. Це теж буде бонусом, тому краще в цьому плані не шукати собі проблем, бути привітним, може вам трошки і повезе. І коли в Марокко зупиняють поліцейські за якесь правопорушення, то в більшості випадків вони вас не зупиняють просто так, щоб там збити з вас коштів. В більшості випадків ви дійсно щось порушили. З приводу хабарів я не знаю, у нас в Марокко досить часто зупиняли на машині, і в нас не було такого моменту, що або ми давали хабар, або у нас прямо там просили чи натякали нам на хабар. В більшості випадків або чоловік міг домовитися, якщо він порушив якісь правила дорожнього руху, або дійсно просто платив штраф і все. І ще хочу сказати момент, що в Марокко ем, на дорогу краще брати з собою е, гроші, тому що В Марокко краще платити штраф відразу поліцейському, він вам випише квитанцію, все якби по-чесному, тому що якщо ви порушили правила дорожнього руху і ви не платите штраф відразу, то у вас заберуть ваші права. З приводу торгування я тут вам теж не можу дати якихось особливих порад. Єдине, що можу вам порадити, це просто походіть по ринку, не купляйте е, якусь річ, яка вам сподобалася відразу у першого продавця, є шанс, що ви можете знайти цей самий товар дешевше. Ну і торгуйтеся. Але, чесно скажу, я торгуватися не люблю, я, в принципі, цього ніколи і не робила, тому не можу тут вам дати якихось порад. Далі, як одягатися в Марокко. В Марокко носіння хіджабу не є обов'язковим. Навіть не всі марокканки, особливо в великих містах, носять хіджаб. Тому туристам, звичайно, що хіджаб одягати не треба, і звичайної футболки і джинсів буде вам більше, ніж достатньо. Єдине, що якщо ви збираєтеся на екскурсію в мечеть, то, можливо, вам треба взяти з собою хустку. Але теж дивіться, в мечеть вхід не мусульманам заборонений. Ходити в мечеть можна тільки під час екскурсії. Чесно, я не знаю, чи треба під час екскурсії одягати хустку чи ні, але ну, краще візьміть мало що. Загалом ви можете одягатися і відкритіше, але будьте готові до е, надмірної уваги. Те ж саме стосується купальників. Беріть з собою купальник, ви можете купатися в купальнику в місцях, де це буде доречно, на пляжах, де це буде доречно. Ви можете відразу бачити, там, якщо інші люди купаються в купальниках, то ви теж можна, можете спокійно купатися в купальниках у великих містах. Я думаю, це цілком нормально, нічого такого в цьому немає. Я б не радила вам одягати купальник, який має стрінги, тому що так, дівчат в купальниках, які купаються на марокканських пляжах, я бачила, але в стрінгах ще не бачила. Чи можуть до вас тут чіплятися, щоб познайомитися? Так, в принципі, можуть. Наші дівчата, які тут живуть, мені інколи розповідають свої історії, особливо дівчата, які мають якесь там світле волосся, блакитні чи інші не карі очі. Звичайно, що до них може бути трохи більше уваги. У мене таких ситуацій не було. Яку я пораду вам можу дати, це просто ігноруйте їх, там, не посміхайтеся їм, не вступайте з ними в діалоги, бо це просто буде тільки гірше. Просто поставили на ігнор і пішли собі далі. Але це не означає, що прямо на кожному кроці вас будуть прямо за руки хватати і розривати, так з вами бажати познайомитися. Таке може бути, але не прямо на кожному кроці. Ну і давайте я відповім на питання безпеки, чи безпечно я себе почуваю в Марокко. Так, я себе в Марокко почуваю безпечно. Я можу сама виходити на вулицю, ходити по своїм справам, я можу їздити на таксі.
В принципі, мене ще <laughs> ніхто ніколи нікуди не завіз. Єдине, що в нічний час, коли стемніло, я сама не ходжу по вулиці. Єдине, що я можу вийти там у найближчий магазин сходити, але щоб прям сама далеко десь ходити, то ні. І якщо ви там просто туристка, то теж у нічний час не по туристичним районам ходити краще не варто. Що стосується туристичних районів, то в нічний час Марокко досить активне, і тут є місця в кожному місті, де купа людей в нічний час там гуляють, роблять покупки і таке інше. І, звичайно, що ви там і в нічний час можете спокійно ходити, нічого з вами не станеться. Ну і давайте про їжу, де краще їсти, щоб не отруїтися. Що хочу сказати, я живу в Марокко вже майже чотири роки, і за ці чотири роки харчове отруєння у мене було в Марокко всього два рази. І ці два рази я труїлася саме на півночі Марокко, тобто вверху Марокко. Одного разу ми з чоловіком отруїлися разом, ми думаємо, що це була курка в сендвічі. Другий раз я вже отруїлася сама, я думаю, що це було із-за недоготовлених яєць. Недаремно я не люблю ці напівсирі яйця, я їх просто терпіти не можу. Але це було просто найгірше харчове отруєння за все моє життя. Я потім від цього харчового отруєння ще досить довго відходила. В Марокко можна їсти вуличну їжу, там рибу в кафе. Шанс отруїтися тут насправді не такий великий. Єдине, що хочу сказати, це так, щоб ви знали, це те, що в Марокко п'ятниця – це не рибний день. Тобто в п'ятницю зазвичай немає свіжої риби, тому якщо ви їсте в п'ятницю рибу в кафе, більше за все, що вона буде уже не свіжа, а її напередодні заморозили, щоб їм було що подавати і в п'ятницю. В п'ятницю тут в основному люди традиційно їдять кускус, тому їм не до риби. І давайте скажу особисто за себе, де ми з чоловіком їмо, коли хочемо поїсти не вдома. Якщо говорити за великі міста, там достатньо там хороших кафе, в яких ризик отруїтися мінімальний. Якщо говорити за міста поменші, найперше це в містах, які знаходяться поряд з океаном чи морем, там є рибацькі порти, поряд з якими там будуть готувати рибу, риба там свіжа, людей там є зазвичай достатньо багато, тому там, в принципі, я не думаю, що ви отруїтеся, ми дуже часто їмо в таких місцях. Якщо говорити за шашлик, то тут є прямо такі, я б сказала, магазини, в яких прямо висять тушки тварин, і ви там можете, він вам може прямо від цієї тушки відрізати там частину м'яса, яку ви хочете, зробити при вас фарш на шашлик і так далі. Тому в таких місцях можна спокійно їсти, там теж шанс отруїтися невеликий, і місцеві в таких місцях досить часто їдять. Єдина порада, де б я сама не стала їсти, це в таких магазинах, де вже лежить там, наприклад, уже зроблений фарш або уже там порізане м'ясо, і ви там обираєте, і вам з цього роблять сендвіч. Я в таких місцях не їм, тому що там не зрозуміло, скільки там м'ясо лежить, чи правильно його приготували, чи ні, тому я не ризикую. Хоча багато місцевих в таких місцях їдять. І, в принципі, всі живі, здорові. В Марокко досить багато різних магазинчиків з вуличною їжею. Марокканці самі їдять вуличну їжу. В принципі, нічого такого. Давайте робити висновки. Марокко є на що подивитися, особливо якщо ви любите природу і східний вайб. Єдине, що вас можуть намахати на гроші. На цьому в мене все. Свої враження від почутого або якісь питання пишіть в коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.